Ну що ж, тоді давайте спробуємо підключити до нашого ефіру експерта Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук вже з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Да, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, нам для чого це було потрібно спочатку розділяти, а зараз ми бачимо, як знов об'єднують, принаймні в деяких облгазах.
Ну, дивіться, розділяли спочатку, це певна вимога була європейського законодавства, третього енергетичного пакету. Власне, це передбачало, що постачальник окремо надає послугу і газу постачальник-продавець, і той, хто транспортує газ, окремо надає цю послугу, відповідно, також він повинен виставляти окремо рахунок. І глобальна якби ідея цього в тому, щоб не було домовленості, не було корупції, не було змови, наприклад, між постачальником, транспортером газу, щоб не було зловживань по нарахуванню, власне, тому що ми бачимо зараз проблема, власне, коли, наприклад, от той же ж Харківгаз у вас згадували там, так, який перейшов під контроль Нафтогазу України, там Харківгаз, Харківміськгаз, Кривий Ріггаз, Дніпрогаз, фактично Нафтогаз України якби оформив контроль над цими підприємствами, тобто змінив керівництво. І, власне, там проявились такі речі, що несподівано виросли обсяги нарахування газу так званих технологічних втрат. Тобто вони, в принципі, завжди є. Цей газ використовується для того, щоб спалювати його на компресорах і далі прокачувати вже інший газ для нас, як споживачів. І якщо, наприклад, в минулому році там за перший квартал 10 мільйонів кубометрів було використано, то зараз 20 мільйонів кубометрів. Питання, якби, звідки взялися додаткові ці обсяги, якщо їх не було в минулому році і немає. Тобто, от, власне, для цього, от ви мене питаєте, чому була така ідея, раніше розділяли, вона правильна була, ми дотримувалися європейського законодавства. Фактично, знову ж таки, те, що ми бачимо зараз, це певна монополія Нафтогазу України. Тобто Нафтогаз продає газ, ми всі бачимо в своїх платіжках сьогодні, всі-всі, і ви, і я, і колега в студії, так, він також отримує цю платіжку, ну, якщо він є користувачем газу, да, наприклад. І з іншої сторони, за розподіл газу, за транспортування ми тепер сьогодні також платимо фактично Нафтогазу. Газмережі, так, це компанія, яка входить в структуру Нафтогазу. Тобто це порушення, ну, скажімо так, всіх наших взятих до того часу раніше, там, 2 роки назад, 3 роки назад, всіх зобов'язань перед Європейським Союзом про те, що ми розділяємо ці сектори, у нас не буде порушень, так, ми не будемо допускати певної корупції і не буде монополії, зрештою. А сьогодні ця монополія, вона повернулася і фактично, ну, ми бачимо таку спробу Нафтогазу, ну, абсолютно вже взяти під контроль всі облгази для себе. Ну, така, принаймні, ціль поставлена, принаймні, публічно, ну, такі заяви з боку там Чернишова, да, голови Нафтогазу, да, ми чуємо. З іншої сторони, повторюсь, ключова проблема такої ситуації буде в тому, що споживач фактично опиняється заручником якби монополіста. Тому що ми бачимо вже такі історії, які і раніше були, так, але сьогодні їх побільшало, на жаль, тому що людям дописують, ну, як люди вважають, так, дописують нарахування, тобто вони спожили 100 кубів, а їм пишуть 150 кубів. Власне, оця історія, про яку я згадав, так, коли там замість 10 мільйонів технологічних втрат появилось 20 мільйонів, то питання оцих 10 мільйонів, їх просто кубометрів, да, їх потім можна просто, грубо кажучи, продати наліво, так, ну, якщо так грубо сказати, а розкидати їх на всіх інших споживачів. І ви потім, як споживач, будете довго і нудно доказувати Нафтогазу України, облгазу про те, що ви цей обсяг не споживали, у вас 100 кубометрів насправді було спожито, а не 150 чи 120. І логіка ще також, до речі, дуже проста і наївна, що людина може, та скільки там, 20 кубів додатково, ну, ладно, заплачу вже, а там далі подивимося. Так, от логіка також така примітивна, але, знаєте, дуже проста і дієва. Тобто людині там не шкода там цих там 100 гривень, там 120 гривень, особливо опалювальний сезон. Тому що опалювальний сезон от буквально, як кажуть, буквально, буквально завтра він формально має закінчитись, так якби 15 квітня. І за цей час люди все одно, ну, гріються, хто має особливо автономне опалення, все одно на вулиці не так якби і тепло, так, люди підігрівають собі, наприклад, використовують газ. І тому от ці в загальному такому обсязі, да, наприклад, тих там 10, 5, 15, 20 кубів, вони непомітні. Але, знову ж таки, це певні зловживання, і, на жаль, Нафтогаз України так, він, ну, йде, напевно, от таким сьогодні шляхом, як я бачу.
Ну, тоді виходить так, що ми порушуємо взяті на нас зобов'язання з боку Євросоюзу. Це ж не просто так були до нас вимоги. То чим це для нас може обернутися?
Ну, так не то, що ми порушуємо, ми фактично якби перекреслили всі ініціативи, які були створення газового ринку.
Ну, так.
Да, він створювався, він був таким, знаєте, не дуже якби ідеальним.
Пане Юрій, ми розуміємо, що зараз претензії до нас можуть бути які? Ми на будь-які претензії можемо казати, ну, у нас війна. Ну добре, війна закінчиться. А далі що? Ми маємо тоді повертати нормальну роботу. Ну, тому що і про відкритий ринок газу неодноразово говорилося, про скасування монополій, особливо таких монополій, як Нафтогаз, багато говорилося. Зараз повернення монополії. Що це насправді дає для нас? Ну, тобто, так простіше управляти чи так простіше гроші збирати?
Ну, так простіше, знаєте, ховати певні порушення, які можуть мати місце. Тобто ми не говоримо тут, що вони відбулися, так? Але, наприклад, і Харківгазу, про який я вам розказав, да, ну це, на мою думку, це порушення безпосереднє, це доказ того, що
А що робити, пане Юрію, а що робити тоді зараз?
ну, я думаю, що це позиція має бути енергетичного співтовариства, тому що вони фактично піднімали це питання, ми брали перед ними зобов'язання, те, щоб все-таки виконувалися норми третього енергетичного пакету, і щоб були розділені функції транспортування газу і постачання газу, і щоб все-таки Нафтогаз України, ну, скажімо так, нехай ви праві, я би погодився також, що от як аргумент війна, так, але з іншої сторони, аргументом війна не може бути в тих, якби, скажімо так, слава Богу, мирних так регіонах, там, де є економічна діяльність, є споживачі, і промислові, і звичайні побутові, і там прикриватися таким, мені здається, не дуже порядно, як мінімум, так, от війна.
Зрозуміло.
І Ми будемо брати під себе повністю контроль ринку газу.
Зрозуміло. Дякуємо вам за певні роз'яснення. Сподіваємося, що наш уряд розуміє, що робить, і принаймні такі дії Нафтогазу теж будуть взяти під контроль. Юрій Корольчук, експерт Інституту стратегічних стратегій, зараз був з нами на прямому зв'язку.